Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. В цьому відео я хочу вам показати, як можна продати ваучери в X EMPIRE. А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. X EMPIRE – це тапалка про Ілона Маска. Я про неї розповідав ось в цьому відео. Кращі тапалки на даний момент часу. Можете також в нього перейти і приєднатися до всіх тапалок, які я там показував, тому що е, вже тапалка Dogs нам роздала, і ми вже встигли заробити. Чекаємо на інші. І, і ось уже е, залишилося ще до тридцятого вересня можна фармити оцю тапалку X EMPIRE і отримати свій дроп. Після тридцятого вересня вже фарм буде закінчений, і я думаю, вже буде тоді лістинг. І на даний момент уже в X EMPIRE з'явилися ваучери на шістдесят дев'ять тисяч токенів X. І їх зараз оцінюють по флору три тони. три тона. Ось можна купити три і два. Ось така ціна. Вчора я бачив, продавали їх по сім навіть тонн. Я думаю, за п'ять тонн можна викладати і попробувати продати. Ось тут продажі. Купляли люди по три шість, по три, по два, по три. Навіть хтось по один купив. Можна тут подивитися нижче. Можливо, хтось і дорожче зміг продати. Цікаво, як тут можна подивитися. О, нажмем. Ні, тут не показує. Я думав, можна буде подивитися, скільки саме дор-, дорого продали. Самий дорожчий ваучер. Е, ось дивіться. Е, щоб заклеймити свій ваучер, вам потрібно буде зайти в бота. Всі ссылки будуть в описі, якщо ви вже прокачували Ілона в себе в боті. X EMPIRE. І ці ваучери Вони йдуть як премаркет торгівля, тобто ви продаєте шістдесят дев'ять тисяч токенів X по такій ціні. Але можливо і таке, що вони будуть дорожче коштувати, ці ваучери, коли токен X вийде на ринок. Вони будуть дорожчі. Тому що така сама історія була з цими ваучерами з ноткоїном. Там люди продавали по двадцять п'ять доларів один ваучер. Ну, считайте, п'ять тонн, це так само десь двадцять п'ять доларів, двадцять сім на даний момент часу. Коли вже нот вийшов на лістинг, то їх ціна була сто п'ятдесят доларів за той ваучер. Тому ті люди, які купляли дешевше ваучери по двадцять п'ять, то я думаю, вони були в плюсі, а ті, хто продавали, були в мінусі. Тому це тільки на ваш розсуд, чи продавати, чи не продавати. Е, я думаю, що я не буду продавати свої ваучери. У мене вийшло чотири ваучера. Я його не буду продавати. Я почекаю лістингу. Тим, тим більше залишилося недовго чекати. Переходимо до гайду. Після того, як ми зайшли в бота, ми нажимаємо місто, вибираємо ен еф ті ваучер, нажимаємо на нього, і тут ми можемо отримати наші ваучери. Беремо максимум, скільки ми зможемо отримати, мінтимо їх. Не забуваємо про комісію. Після цього переходимо на сайт. Після того, як ми зайшли ось на цей сайт, ссылка будуть в описі також. Нам треба буде під'єднати кошельок. Ось тут у вас буде так. Нажимаємо ось під, під'єднати кошельок. Вибираємо Tonkeeper. Він у мене є на телефоні. Тому вам також треба буде скачати Tonkeeper. Ну або той кошельок, на який ви під'єднали ваш е, X EMPIRE бот. Е, я буду просто заходити через Tonkeeper. Просто сканую, нажимаю підключити гаманець. Все, ви під'єдналися. Нажимаємо відкрити Open Profile. І ось тут з'явиться наш, з'явиться наш ваучер. Зараз він ще не з'явився, тому що е, я їх замінтив, але там написано, що потрібно чекати до сімдесяти двох годин.
Як тільки вони з'являться, як тільки нам пришлють на кошельок ці ваучери, N F T ваучер, вони з'являться ось тут. Наприклад, якось цей. Ми нажимаємо на нього і нажимаємо продати. Вибираємо ось тут, можемо вибрати аукціон, це коли ми виставляємо там ціну і хто дасть більше, той забирає. Або о, фіксований прайс. Нажимаємо фіксований прайс, там виставляємо сім тонн, або п'ять тонн, або три тони, ну за скільки ви хочете продати. І плюс е, там є двадцять відсотків комісія за, за це, що ми продаємо. Тому звертайте увагу на це. Це йде двадцять відсотків розробникам. Тут виставляємо і нажимаємо продати. І все, чекаємо, поки куплять. Нічого складного немає. Переходьте до мене в Telegram-канал. Там всі актуальні тапалки, всі актуальні дропи, все, що в крипті, все, що про заробіток, в мене в Telegram-каналі. Всім гарного профіту!